Вітаю! На цьому уроці ми намалюємо fashion-фігуру. Навіть якщо ви ніколи не тримали в руці олівець, не хвилюйтесь, у вас все вийде. Просто слідкуйте зі мною крок за кроком. Ілюстратори використовують різні методи та пропорції у побудові фігури. Прийнято виміряти пропорції висоти фігури кількістю голів. Я зазвичай закладаю дев'ять голів. У своїй книзі я навела приклади різних пропорцій. Ви можете знайти цю інформацію в додаткових матеріалах. Зараз вам знадобляться олівець, будь-який папір та гумка. Давайте приступимо. Давайте з вами приступимо до уроку і намалюємо fashion-фігуру, що йде по подіуму. Для того, щоб намалювати таку фігуру, я спочатку відзначаю собі початок і кінець фігури. Малюю центральну вісь, щодо якої буду будувати свою фігуру. І ось цей відрізок нам з вами потрібно поділити на дев'ять рівних частин. Найпростіше спочатку поділити його на три рівні частини. Обов'язково порівнюємо їх між собою. І далі кожен відрізок ділимо ще на три. Слідкуйте за тим, щоб ці відрізки були максимально однакові між собою, тому що це наші пропорції, оскільки зріст людської фігури вимірюється головами. Ось це наші голови. Ми з вами малюватимемо фігуру на дев'ять голів, тому, власне, так і розділили. На краю ви можете собі зробити ось таку сітку. Я не використовую лінійку і вам не раджу, для того, щоб ви розвивали окомір. І ось тут я зроблю нумерацію від нуля до дев'яти. Отже, від нуля до одиниці це наша голова. Малюємо овал або яєчко тупим краєчком догори.
Можна відразу промалювати форму голови, але це можна зробити пізніше. Далі, як, як у нас з вами фігура у русі, торс зміщується у бік, у нас буде опора на одну ногу. Тому відзначаємо лінію плеча, вона десь буде на середині відрізка один два, може трохи вище. І відразу я роблю скіс плеча в один бік. На четвірці у нас знаходиться лінія стегна, і я відразу ж роблю скіс в протилежний бік. Сильно різкі лінії робити не потрібно. І у нас з'являється така дуга. Це вісь динаміки, це вигін нашого тіла. Тобто, коли ми йдемо, якщо ви звернете увагу на себе у дзеркалі, ви побачите, що торс у нас зміщується. Чим більше ви зігнете цю лінію, тим більш вигнутою у вас буде фігура. Я зроблю так. Ця точка – це лінія паху, не на центрі, а ось тут. Це центр тіла тепер. І від цього центру тіла ми відзначаємо всі ширини. На трійці у нас знаходиться лінія талії, на двійці знаходиться лінія грудей. І тепер відзначаю ширини. Задаю ширину плеча однаково з обох боків. Дивіться, щоб плечі не були занадто широкими. Дивіться з розрахунку, що ширина плечей дорівнює висоті рівною півтори голови. Тобто ось півтори голови, і це загалом мої плечі. Ось так. Талію відзначаємо. Талії можна робити вужчі, чим вони є насправді. І стегна я зроблю за шириною приблизно такими ж, як і плечі. Поєдную ці точки поки що ось так примітивно. Відразу ж можна собі відзначити шию. Далі відрізок вісім дев'ять – це наші стопи. На центрі осі я малюю стопу опорної ноги.
Коли ми йдемо, наш торс зміщується, і на центральній осі будуть лише яремна западинка і стопа опорної ноги. Від стегна до стопи я веду діагональ. На шістці у нас знаходиться лінія колін, яка буде паралельна лінії стегна. І ось у цю діагональ опирається колінний суглоб. Ось я собі умовно показую коліно. За фактом це вже край ноги, тільки ми трохи оживемо малюнок. Я домалюю гомілку. На шість з половиною вона розширюється, до гомілкового стопного суглоба вона звужується. Ось так. Ось у мене внутрішня поверхня ноги, коліно всередини опукле, гомілка. Друга нога, яка у нас йде, її найпростіше намалювати ось так. У нас коліна паралельні. Коли ми йдемо, в нас ця нога опускається нижче. Тому, поки у вас ще не зовсім розвинений окомір, найпростіше починати з внутрішньої поверхні стегна. Малюємо ближче до опорної ноги стегно ноги, що йде. Ось так. Таку половинку робимо. І далі гомілка у нас йде в скорочення. Малюємо таку дугу. Вона може бути довшою, все залежить від того, який крок у дівчини, вона завершує крок або тільки його починає. Тому якщо ви зробите ось цю частину довшою, це не страшно. Ось дуга. Тут це буде мати такий вигляд. І можна намалювати стопу, яка витягується. В даному випадку у нас стопу буде добре видно і добре буде видно носок. Якщо тут стопа трошки сплощується, то тут можна намалювати гостренький ніс. Ось я стираю всі допоміжні лінії, почищу малюнок, промалюю колінну чашечку. Я зазвичай малюю колінну чашечку приблизно так, як вона виглядає в природному варіанті. Можна просто засічками позначити. Тепер колінна чашечка ноги, що йде, скорочується і перетворюється на такий трикутник. Ось так.
Промалюю стегна. Повертаємося у верхню частину фігури. Можна промалювати шию. У нас є трапецієподібні м'язи, які згладжують цей перехід від шиї до плечей. Ось так. Тут намалюємо умовні суглоби плечові. Ось ця ширина плечей вже задана разом із руками. Тобто ми сюди окремо ось так не домальовуватимемо руки. Це вже ширина плеча разом із руками. Ми просто собі опускаємо такі лінії, умовно собі показуємо край рук. Далі. Ось ці суглоби ми ділимо навпіл до талії. Ось так. І вже від цих нових ліній, трохи вище за двієчку, двійка – це середина грудей, робимо ось такі засічки. Це наші пахвові западини. Малюємо груди. Розмір грудей вибирайте собі самі, який хочете. Тож, тепер малюємо руки. Довжина руки в природному положенні тіла, тобто якби ми стояли рівно з опорою на дві ноги, дорівнюватиме, ну, давайте зробимо ось так, припустимо, що у мене плечі рівно. Ось цей відрізок – це все плече. Тобто ось ця частина руки по анатомії називається плече. Відрізок три-чотири – це передпліччя, і дві третини відрізка чотири-п'ять – це кисть. Кисть у нас велика, вона займає всю лицьову частину голови. Ось наша довжина руки. Ви можете її просто ось так взяти, відміряти і прикласти сюди. І ви зрозумієте, де буде кінець руки. Ось так зробити крапку. Тут плече опущене вниз, відповідно, лінія руки трішечки буде нижче. Рівно на такий же шматочок. І ось так.
І ось друга рука. І тепер можна промалювати безпосередньо контури рук. Ось у нас плече. Можете точно також відміряти собі ось ці відрізки. Ось тут буде передпліччя, і ось буде кисть. З іншого боку те ж саме. Знову ж таки, можете собі відміряти олівцем. Ось тут у нас буде плече, це буде передпліччя, і ось це буде кисть. Промальовуємо. Внутрішня частина руки починається десь від середини грудної клітки. Ось тут. Не робіть зазор між рукою та тілом аж ось тут, це помилка. Кисті рук можна залишати ось у такому вигляді, якщо ви не хочете промальовувати пальчики, а можна промальовувати. Зайве все зітру. Зверніть увагу, що ось лінія грудей, це середина грудей, ще раз повторюся, весь об'єм буде нижче. І тепер пуп. Друзі, зверніть увагу на те, як промальована моя фігура та ось простий овал. Так залишати не можна. От якби в мене була примітивніше намальована фігура, овал міг би бути. Тому тут нам потрібно промалювати форму голови. Давайте намалюємо її. Я відзначаю собі половину овалу.
Це лінія ока. Від лінії ока починаються вилицькі кістки. Від вилицевих кісток починається нижня щелепа. Ось так. Трохи вище за лінію ока у нас будуть знаходитися вуха. Зверніть увагу, як змінилося зображення, це вже, це вже зовсім інший вигляд. Для того, щоб зробити зовсім гарну фігуру, давайте намалюємо яремну западину та ключиці. Вони знаходяться на перетині центральної осі та лінії плеча. Ось наша фігура готова. Обличчя промальовувати не обов'язково, можна залишити так. Особливо, якщо ваше завдання зобразити саме одяг, наприклад. Ну, що можна зробити? Ну, наприклад, ось так. Просто таку примітивну вію намалювати. Зробити можна натяк на обличчя. Все залежить від вашої фантазії. Пробуйте різні стилістичні варіанти. Ось мені сюди більше підійде такий варіант. Умовно покажу деталі обличчя. Очі промальовувати не буду. Ось і все. Пробуйте цей варіант, пробуйте кілька разів обов'язково, щоб закріпити результат, і спробуйте намалювати таку ж фігуру в дзеркальному відображенні, тобто ви вже на іншу ногу. Зверніть увагу, що це лише одна з можливих позицій фігури, що можна зобразити статично, і в динаміці можна зобразити. Ну, от, наприклад, статично, з опорою на дві ноги можна зобразити, і в профіль, і в три чверті. Всі ці ракурси ми детально розбираємо та малюємо в рамках мого великого курсу «Fashion ілюстрація від новачка до професіонала». Важливо розуміти, що це лише початок. Звичайно, цей скетч можна вдосконалити, залити його кольором, наприклад, акварелью чи спиртовими маркерами. Все це, звичайно, є у програмі мого великого курсу «Fashion ілюстрація від новачка до професіонала». Курс містить два великі розділи, присвячені роботі цими художніми матеріалами.
На цьому ми завершуємо наш е, вступний урок. Домашнім завданням до сьогоднішнього уроку буде потренуватися у малюванні фігури в динаміці. Раджу вам виконувати цей скетч як мінімум три-п'ять разів, щоб, як кажуть, набити руку. Малювання – це накопичувальна навичка. Чим більше ви практикуєтесь, тим кращі ваші результати. Також не засмучуйтесь, якщо ваш перший скетч вас не задовольнить, кожен новий буде тільки кращим. Діліться своїми роботами, позначайте мене та нашу школу в інстаграмі. Нам завжди приємно спостерігати за вашими успіхами, а кращими студентськими роботами ми ділимося в наших соціальних мережах. Якщо раптом ви досі на нас не підписані, пропонуємо це виправити прямо зараз. Всі потрібні посилання в описі під цим відео.